STRK, L D O, Optimism. Що з цими криптовалютами зараз? Чи варто їх купувати, де варто їх продавати і взагалі чи дивитись на них в принципі? Привіт, колеги, це pstrade. В попередньому відео ви написали в коментарях найбільше про криптовалюти S T R K, O P і L D O. Відповідно, сьогодні ми зробимо короткий огляд про ці криптовалюти і поділимося своїми думками щодо них. Але якщо тебе цікавлять інші криптовалюти, приходь сьогодні до нас о двадцятій нуль нуль на секретний стрім. На нашому стрімі ми розглядатимемо криптовалюти, які цікавлять наших підписників. Просто пишеш в чаті стріму, що тебе цікавить, і ми одразу онлайн ділимося своїми думками. Проте, для того, щоб потрапити на наш стрім, потрібно зареєструватися по реферальному посиланню на біржі O K X, пройти верифікацію і написати нам в приватні повідомлення. Ми додамо вас в O K X чат і сьогодні будемо раді бачити на нашому стрімі. Посилання на реєстрацію в описі під даним відео. Проте спочатку подивимося, яка загальна ситуація на ринку криптовалют. Перед вами графік біткоїна, денний таймфрейм. Ми бачимо, що продавці намагаються тиснути ціну вниз і організувати глибоку консолідацію в діапазоні п'ятдесят вісім сімдесят дві тисячі доларів. Зараз локальна критична точка – це є діапазон шістдесят чотири п'ятсот шістдесят п'ять п'ятсот, і сюди з великою ймовірністю ціна прийде. Тобто ми розраховуємо на локальну е, хвилю падіння, на її продовження і зупинку в діапазоні шістдесят чотири п'ятсот шістдесят п'ять п'ятсот. Це дасть можливість намагатися купувати альткоїни у середньостроковій перспективі зі стоп-ордером. Якщо ми помиляємося, то нас чекатиме ще одна потужна хвиля падіння. По біткоїну це приблизно відсотків на сім-десять, по альтам це відсотків на десять-тридцять. І відповідно, якщо розраховувати свої середньострокові трейди по сьогоднішнім альтам, ми будемо розглядати два варіанти. Перший – це локальна корекція відсотків на п'ять-сім нижче, де потрібно підкупляти, і друга точка закупки – це відсотків на двадцять-тридцять нижче. Домінування біткоїна продовжує робити нерви. У нас вже чотири дні домінування біткоїна рухається у вузенькому діапазоні п'ятдесят п'ять і п'ять, п'ятдесят п'ять і сімдесят п'ять. Ми показували, що відмітка п'ятдесят п'ять і сімдесят п'ять відсотків – це є критична точка, і по суті постійно денна свічка домінування біткоїна закривається нижче даної відмітки. Коли у нас показник домінування біткоїна проб'є відмітку п'ятдесят п'ять відсотків вниз і закріпиться нижче, це можна буде вже говорити, що як мінімум ми будемо рухатися вниз теперішньої консолідації, так? А як максимум у нас е, зараз формується розворотна фігура на денках, яка по суті триває вже давно. Е, остання її стадія почалася з тринадцятого квітня, і е, в такому випадку нас чекатиме хороша глибока хвиля падіння домінування біткоїна, що дасть можливість альтам трохи ожити. Проте поки що е, тільки на денках є такий сигнал. Тижневки і трьохденки е, чекають розгорнення ситуації, і ми думаємо, що в кінці червня це вже стане більш зрозуміло, чи буде домінування біткоїна падати протягом липня-серпня, чи все-таки він, воно продовжить свій ріст. Домінування U S D T зараз у критичній точці, яка визначить, чи продовжить у нас хвиля росту домінування U S D T далі, і в діапазон десь приблизно п'ять і сім відсотків, чи все-таки показник домінування U S D T повернеться в межі консолідації, буде спадати, і альти матимуть протягом тижня-двох можливість гарно рости. Критична точка – це є чотири і шість відсотки. Зараз перед вами восьмигодинний таймфрейм, і ми бачимо, що у нас була пробита консолідація від двадцятого травня вверх, і зараз показник домінування U S D T намагається закріпитися вище верхньої межі цієї консолідації. Якщо це вдасться протягом наступних трьох днів, по суті, з понеділка вівторка, буде вже зрозуміло. І якщо це вдасться, то у нас продовжиться хвиля росту домінування U S D T, і це буде жахливо для всього ринку криптовалют, тому що він продовжить своє падіння, і там відсотків тридцять для альтів впасти ще буде зовсім ніяка не проблема. А ось це перед вами графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Зверніть увагу, що у нас протягом останніх чотирьох днів капіталізація альткоїнів оновила мінімуми від чотирнадцятого травня і поки що консолідується вище даних мінімумів. Якщо з даного е, діапазону доміно-, е, показник капіталізації альтів провалиться вниз і оновить знову мінімум, для нас це буде вже конкретним сигналом на початок нової середньострокової хвилі падіння. Наскільки вона буде сильна, вже невідомо, проте зараз реально максимально критична точка для альтів, щоб не обвалитися і протягом літа не побратися десь на дні. Дивлячись на те, як зараз рухається ринок криптовалют, літо може бути досить невизначене. Тому пропонуємо вам вступити в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів pstrade. В нашому клубі ми щодня робимо огляд ринку криптовалют, ділимося своїми думками, наскільки варто сьогодні торгувати, а наскільки краще просто дивитися за ринком. І також ділимося своїми короткостроковими, середньостроковими та інвестиційними трейдами. Вся інформація про наш клуб буде в описі під даним відео. Розпочнемо ми з криптовалюти STRK. Отже, на графіку трьохденному ми бачимо, що в парі до біткоїна не зупиняється тренд падіння. Ми потрохи-потрохи оновлюємо свої мінімуми. За останніх три трьохденні свічки STRK впав на двадцять відсотків. Протягом теперішньої трьохденної свічки у нас йде заповільнення, так? Проте це всього-навсього одна третя часу цілої свічки пройшла. Відповідно, протягом наступних двох днів ситуація може кардинально змінитися. Поки що не видно, що якось гальмують STRK ні об'ємами торгів, ні е, свічками. Все собі спокійненько тече і падає далі. Колись ми малювали відскок з діапазону тисяча п'ятсот сатош хоча б до дві тисячі сто, проте поки що реально немає ніяких е, перспектив для такого відскоку. На денному таймфреймі е, у нас просто йде ось така от хвиля падіння пилою, так? Є шанс, що ця пила вистрілить вверх, проте не вище, чим тисяча вісімсот дев'яносто сатош. Якщо дивитися ще на менших таймфреймах, чи формується хоч якийсь сигнал розвороту, ну, поки що Е, можна собі намалювати і придумати, що була у нас ось така от потужна хвиля падіння, після якої тренд падіння локальний загинається, так, і дуже не вистачає активної фази росту, хоча б до діапазону тисяча вісімсот дев'яносто сатош, щоб потім продовжити падіння. Тому з теперішньої ціни шанс на локальний відскок вверх є, але глобально ми думаємо, що STRK в парі до біткоїна буде падати. А це означає, що чекати якихось активностей від STRK в парі до U S D T, тобто активної хвилі росту, ми не будемо. Максимум, що може бути, це якийсь локальний, несильний вялий ріст у випадку, якщо біткоін не буде падати, а буде рости. Тепер подивимося на STRK в парі до U S D T. Отже, у нас тут чітко видний діапазон один п'ятнадцять. З даного діапазону ще всередині, це більше кінець травня, ми публікували трейд на двадцять відсотків росту. Бачимо, що трейд відпрацював, проте даний діапазон один п'ятнадцять дуже жорстко пробили продавці з відмітки один тридцять три. Тобто просто пробили вверх і далі покупці не доклали зовсім ніяких зусиль, щоб взяти під контроль цей діапазон. Ось всі зусилля покупців на ось таких маленьких об'ємах. Відповідно, максимум, на що ми зараз розраховуємо по Старку, це відскок до тих самих один п'ятнадцять, і тут вже будемо дивитися, наскільки сильний цей відскок буде. Тобто ріст на п'ятнадцять відсотків по STRK в найближчій перспективі реально можливий. Проте це поки максимум, і глобально, якщо дивитися, наприклад, на тих самих трьох денках на STRK, заберемо всі малюночки, просто так подивимося на графік, тут чітко видно тренд падіння, видно корекція, яка була в межах ось такої консолідації, і імпульс падіння, який ще не завершився. Тому поки купляти впевнено STRK зараз рано, і думаю, що можна очікувати його набагато нижче і менше, дешевше, ніж долар. А якщо у вас є точки входу біля один п'ятнадцять, то STRK може дати вам можливість вийти з цієї криптовалюти по беззбитку і далі вже перезакупити її по комфортній ціні, щоб ви просто не сиділи в просадці. Криптовалюта O P, Optimism. Зараз перед вами тижневий таймфрейм, графік O P в парі до біткоїна. Трохи розчарували попередніх три тижні торгів по O P в парі до біткоїна, тому що на малесеньких об'ємах, по суті, ціну опустили нижче діапазону, якого вже не повинна була падати ця криптовалюта. По суті, у нас був важливий діапазон три тисячі п'ятсот сатош, від якого завжди відбувалися гарні сильні муви цієї криптовалюти. І цього разу також у квітні цей діапазон було пробито, пішли збільшені об'єми, ціна відскочила і далі вже без особливих об'ємів просто O P в парі біткоїна падає. Наближається до діапазону дві тисячі шістсот сатош. Від нього більш реально побачити відскок, ніж зараз, хоча рано ще судити, тобто можна таким чином зараз бачити ситуацію по O P. Перша точка входу, по суті, вже відбувається зараз. У нас відбувся, відбулося оновлення мінімумів від квітня двадцять четвертого року, і з наступного тижня може бути таке, що буде ре-, Акція покупців на це падіння. Якщо ж її не буде, то наступна е, докупка O P знаходиться відсотків на вісімнадцять-двадцять нижче. Те, що, до речі, ми говорили сьогодні, коли робили загальний аналіз е, ситуації на ринку криптовалют. Давайте подивимося на денному таймфреймі, чи є якісь ознаки е, розвороту. Е, ну, в принципі, бачимо, що зараз все виглядає як останній імпульс падіння. Зверніть увагу, по O P у нас е, перший падала ціна досить спокійно, і потім на збільшених об'ємах е, продавці протиснули ціну нижче, і далі ось такою пилою рухаємося е, вниз. Є великий шанс такої пили відскочити до діапазону три тисячі сімсот сатош. З теперішньої ціни це є близько двадцять відсотків. І далі вже дивитися, чи зможуть покупці взяти даний діапазон під свій контроль. Якщо ціна виросте вище, ніж три тисячі сімсот сатош, так, хоча б до чотири тисячі триста, от тут вже можна говорити про якісь е, варіанти е, розвороту по O P. А поки що двадцять відсотків росту – це е, в середньостроковій перспективі максимум по ньому, е, враховуючи те, якими об'ємами він зараз торгується і як рухається. Давайте тепер подивимося O P в парі до U S D T. У попередньому відео ми обирали цю криптовалюту як така, яка має перспективу в червні вирости. І поки що ця перспектива ще не перекреслена. Ціна, по суті, зараз знаходиться у зоні закупки. Так, вже навіть пускала ціна шпильки нижче зони закупки, але по великому рахунку ми відмічали зону закупки два нуль п'ять, два двадцять вісім. І от е, саме сюди е, вдарилася свічка денна від сьомого червня, і в даному діапазоні собі консолідується ціна. Для того, щоб цей трейд був, мав більший шанс на реалізацію, ми хочемо побачити відскок, активний відскок на денках протягом наступного тижня хоча б до два п'ятдесят шість. Тут частково можна прикрити свою позицію, тому що з зони закупки це буде тих самих двадцять відсотків, і намагатися зловити перезакупку, якщо ціна знову затестить даний діапазон вже без оновлень мінімумів. Таким чином можна буде двічі добрати O P і покращити свою середню ціну, щоб глобально зафіксувати всю позицію по три і три. Проте, якщо так станеться, що ціна вище, ніж два п'ятдесят сім не виросте, на решту позицію, яку ви не зафіксували, можна ставити без збиток. Проте без збиток не дуже рекомендуємо тут ставити. Краще хай стоїть стоп, і якщо спрацює ваш стоп, у вас, в принципі, вийде беззбитковий трейд, тому що одну частину позиції ви зафіксували плюс двадцять відсотків, другу частину позиції ви зафіксували мінус двадцять відсотків, у вас вийде нуль, але зато у вас буде шанс зловити загальний трейд на п'ятдесят п'ять відсотків. Далі поговоримо про L D O. Отже, в попередньому відео ми також розглядали цю криптовалюту і казали, що це ця криптовалюта, яку теж можна розглядати для покупки у е, червні. І ми бачимо, що зараз L D O прийшла до Ліквідної зони в парі біткоїну, яку ми відмічали, це діапазон дві тисячі шістсот — дві тисячі дев'ятсот сатош. По суті, це діапазон десять відсотків. І саме тут вона зупиняється і намагається зараз розвертатися. Логіка тут була проста. Нагадаємо, що у нас був новий імпульс росту, нова хвиля росту на збільшених об'ємах. Перша хвиля росту зазвичай вона слабка в плані вигляду по свіч-, по свічках, так, тому що дуже багато продавців знаходиться на ринку. Врахуйте, що LDO падав з дванадцятого січня, так, і які би не були великі об'єми протягом півроку, більшість людей налаштовані на продовження падіння і будуть, по суті, кожний ріст відпродувати. Але ми перебили попередній максимум три тисячі п'ятсот локальний, так, і е, зупиняємося в важливій е, для нас ліквідній зоні. Тому є високі шанси на імпульс, наступний вже імпульс буде потужніший, е, з кінцевими цілями там п'ять тисяч триста, а першу ціль, звісно, треба брати три тисячі вісімсот сімдесят і розраховувати, що LDO просто продовжить свій рух ось такій от консолідації. Е, якщо дивитися LDO в парі до U S D T, тут також ціна зупинилася в тій ліквідній зоні, про яку ми говорили у попередньому відео. Ось, чітко прийшла сюди. Тут була спроба пробиття даного діапазону на збільшених об'ємах. Зверніть увагу, перша атака цього діапазону була сьомого червня, ось, так, на збільшених об'ємах. І друга атака була під час локального оновлення мінімумів від сьомого червня. Дивіться, яка маленька свічка, а які об'єми. І зараз, по суті, у нас ця розторговка із великою ймовірністю хоча б ріст до два і тридцять чотири по LDO має відбутися. З теперішньої ціни, навіть якщо без корекції, це приблизно плюс двадцять відсотків. Стоп ми би вже могли спокійно ставити за попередній локальний мінімум, тобто це нижче один сімдесят п'ять і один, один сімдесят чотири дев'ять, допустимо. Приблизно ось такий от стоп. Зона закупки залишається та сама, тобто і відповідно дві цілі. Перша це три і три нуль шість, і, верніше, перша це два тридцять шість, так? І кінцева три нуль шість. До першої цілі зони закупки ми вже показували близько двадцять відсотків росту. Якщо ж стоп спрацьовує, то з великою ймовірністю LDO продовжить свої мандри вниз. Тут є куди мандрувати, ось вам тижневки, так, тобто тут можна ще продовжувати протискати і намагатися впасти нижче один і п'ять доларів. Про це вже буде зовсім інша історія, зовсім іншою логікою закупки цієї криптовалюти. Бажаємо всім хороших вихідних, чекаємо на стрімі о двадцятій нуль нуль. Всім перемоги!